Доброго дня, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас прийшла справжня вже зима на нашу площадку. Навіть так неочікувано, за ніч просто навалило дофігіща снігу. Значить, сьогодні ми знімаємо шифенг. Це модель 240 BFL, без примусової гідравліки, але з переднім радіатором, як можете побачити. Тут у нас стоїть все той же самий SF138 двигун, дизельний, 1,35 літра має, 24 конячки. Чим примечательні шифенги? Перше, це ресорна підвіска, друге, це 1,20 м колія фіксована на всіх їх тракторах. Третє, це дуже потужні задні чулки і досить надійна КПП. Зараз я вам трохи приберу. От, сам чулок можете побачити, що дуже товстий, барабан дуже надійний. І сам трактор по собі дуже класний. Коротенько по характеристикам. 24 конячки, як я і сказав. Колеса передні у нас, якщо не помиляюсь, зараз я вам 6,12, задні 7,5 20. При такій навіть відносно вузькій резині 7,5 вони зробили 1,20 м колію на всіх своїх 240-х моделях і навіть на 244-х з 9,5 24 колеса теж іде 1,20 м колія. Навісна система у нас підіймає 425 кг, тобто трьохточка має стандартне яблуко під 20 палець, шестишліцевий вал відбору потужності, має одну швидкість 540 обертів. Комплектації з трактором, як завжди, іде зіп і заводна ручка. Значить, по розташуванню багато хто питає, де у шифенга розташований генератор. Ніхто не може побачити. Друзі, він не як на кентаврах розташований в передній частині, він стоїть біля керма. Ось він знаходиться. Він в захисному кожусі знаходиться, сам ремінь, він напряму від маховика запитаний. Коробка тут 3 плюс 1 повишені, поніжені передачі має. Гідравліка працює в трьох режимах, тобто вгору, вниз і плаваючий режим. Також є невеличка вихлопна труба, що є плюсом даної моделі, і вона не хромована, типа з нержавійки, а йде звичайна отака от фарбована металева, досить надійна труба. Чим це краще? По-перше, це не треба переробляти, тому що вони в теплиці заїжджають по висоті. По-друге, така труба, якщо чесно, слугує набагато краще, набагато довше, ніж оті типа нержавіючі, які ржавіють, по суті, через рік. Ну, вони не ставлять на більш дешеві моделі такі труби чомусь. Може, воно просто увагу привлікає, я не знаю. Має також невеличкий отакий от повітряний фільтр типу циклон. Тут масличка, тут у нас великі частинки улавлюються.
Також у нас на передньому мості ще зроблено довантажувач. І на задніх колесах теж стоїть довантажувачі. Вони по 15 кг на колеса і 25 кг на передній міст. Рама тут досить широка. Що от касаємо маси, маса фонарьова, її краще замінити на більш щось краще. А так, непоганий тракторець. Гарантія на нього йде один рік, доставочка по Україні безкоштовна, без передоплати. Є також модифікації з боковими радіаторами, з блокуванням, без блокування. А, забув сказати, привід, тут привід 4.2 з блокуванням диференціалу. Оця буковка L обозначає, що є блокування диференціалу заднього мосту. А це вже дуже класно. Вага трактора 960 кг. Плюс масла, плюс людина, я думаю, там буде десь около тонна 50. Трактор запас ходу має десь на 2 робочі дні, тобто десь 17 літрів, по-моєму, тут бак, якщо не помиляюся. І, в принципі, з цим розходом вистачить так вийти в городик 2 дні плотненько, по 8 годин попрацювати. Якщо зацікавила вас дана модель, набирайте номер, який бачите на екрані. Телефонуйте, доставочки зробимо по всій Україні без передоплати. Пока-пока.